Нині другий день по празднику Рождества Божої Матері церква предлагає нам нині спом'янути її родителів Якима і Анну. Ті люди, котрі познали Господа, вони відкривають для себе путь, наподобі тому, як коли чоловік іде вночі, якщо нема світла кругом, включає фонарик. І тоді, благодаря світлові, видить, куди йти. Віра во Христа відкриває очі, запалює світло. І видно світло християн у всьому світі, котрі несуть подвиг во Христі Ісусі. Но є частина людей, котрі не прийняли Христа. Частинка навчилася бути науковими атеїстами, частинка вернулася у Старий Завіт і законом старим хотять спастися. Сектанти, оправдуючи себе законом, осталися без Христа. Ви отпали від благодати, а ми, християни православні, духом чекаємо, надіємося праведності і оправдання от віри во Христа. Бог так устроїв, що коли зійшов з небес, то не поклав умови християнам: хочете попасти в Царство Божє, всі маєте бути спортсменами, маєте бути багатима, сильними, високима. Ні, Господь не обв'язав нас тяжкими умовами. Лиш одно сказав: хто буде мати віру во Христа і хреститься, буде спасений. Мудрі люди православні повірили во Христа Ісуса, навіть ніколи не взираючи на клевету на церкву, бо сей світ сатанінський, як нека антицерков, всегда хотіла наклепати, наклеветати на церкву Божу, щоб від, відпугнути людей. Ну, вірні діти Божі ніколи не слухають примарні сьогосвітні бесіди. Подобно тому, скільки б на маму не клеветали, діточки ніколи настоящі діти не откажуться від матері. Мама на першому місці, мати церкву нам на першому місці, бо ми ожидаємо, надіємося оправдання від віри во Христа, і получивши то оправдання, нині в Церкві Христовій нас допускають дітей вірних до причастя вищої можливості в общенні із Господом. Павел каже Галатам: ви все то всі знали, ну хто вас перебив, хто вас зупинив, щоб ви не покорялися істині? Ясно, що в ті часи сатаністи були хитрі. Во время Нерона, коли Нерон запалив Рим, а склав на християн, во время Юліана Отступника і других правителів, котрі перед виборами казали, що вони будуть правителями мирними, добрими, справедливими, а потім, ставши правителями, ламали, обманювали і збивали церкву, замічено було, що кожне гонення на церкву то була кучка сатаністів, котрі мають вплив на правителя і державну владу використовували проти церкви. Так то був Нерон, так то було при Йоанні Отступникові, так було при многих імператорах, котрі вмішувалися в церковні справи, хоча пізніше було стало ясно, не вони самі, хтось їх надоумив, хтось їх на то толкнув. Поэтому і в Австро-Мадярщині, видиме, противники православ'я, а то часто було уніяти, вони закликали державну владу проти православних, щоб православних судити за те, що вони хочуть бути православними. Причому то, що я сказав, задокументовано. Уніатські священники кричали голосом, закликали шандарів, жандармів. Ми нині видимо, як Господь у Євангелії ісціляє людей, не просто роздає Біблії, а ісціляє. Коли прийшли апостоли, вийшли з лодки і з Ісусом, там збіглися люди і приносили туди хворих своїх. І глядали, щоб лише хтось прикоснувся до Ісуса, до Його плаття, до Його риз, та люди зцілялися. Книжники і фарисеї – це кучка завжди надутих, злобних, подстрекательных, подозрительных, но всегда при власти. Вони сидять і дивляться, як ученики Ісусові, ну, їдять, не мили руки.
І тоді вони знайшли зацепку. Да, Ісус, може, і хороший, но Його ученики нарушують правила старців, котрі предписували: вернешся з вулиці чи з торга, руки мити, або дуже мити, а тарілки так витирати. І тоді Ісус каже їм: ви, книжники і фарисеї, забыли за слово Ісаїї, котрий написав: «Сісії люди чтуть мене устами своїми, а от серце їх безбожноє далеко отстоїть від мене. Ну, тщетно, напрасно. Вони мене почитають ученнями своїми заповідям чоловічським». Каже Ісус, ви залишили заповіді Божію, держитеся предання людського, омовення кружок, чаш, і робите многое сему, но не маєте ви бажання головної почистити серце, омити вашу душу від гріхов і беззаконій. Вот що главнішое було би у такому случаю. Споминає подвиг родителів Діви Марії, Йоакима і Анни, ми сьогодні видимо як образ сімейної любові і чистоти, як вони несли смиренно іспитання Божє, бо діточок не мали, як Бог нагородив їх і уже в старші роки, як вони розуміли, що не случайності з ними стаються, а некий Божий промисел, і ми нині кажемо з православними християнами канонічної спасаючої церкви ніяких случайностей не є. У з нами все происходить то, що Господь благословляє, а по апостолу Павлу, що б з нами не сталося, все то служить на наше спасіння. Божа Мати, молитвами родителів Твоїх і Якима і Анни, благослови нас, щоб і наші сім'ї в молодих роках і в старших роках берегли святость і чистоту, молитву і радость, бо лиш так поступає, держася єдинства з канонічною церквою, навчає дітей своїх берегти сімейну любов і чистоту сімейних відносин, навчає дітей наших змалку вже любити святость. Ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.